Зроблю ще одне відео на рахунок черешні для скептиків і для тих, хто говорить, що е, на такій, по такій схемі посадки черешні не буде мати хорошого урожаю. Зараз я покажу в цьому відео е, таку схему посадки і класичну, ну, у вигляді чаші, і, і порівняємо. Дивіться. Зараз ви бачите, яка, як цвіте, бджоли працюють, подивіться, яка йде за, як цвіте. Зараз процентів сімдесят-шістдесят іде, розкрилося цвіточних брунючок. Дивіться, все біле, як молоко. Це схема посадки УФО. Попереднє відео є сказано, як я саджу з першого, з першого року. І це у нас п'ятий рік. І дивіться, що ще багато ще, ще, не, ще не відкрилося. Ось ви бачите, яка нагруженість. Урожай будемо е, ждати хороший. Ось зрізався пеньочок, бачите, з нього піде новий пагін. Це як вона обрізається, я розказую. Взагалі так посадили і все. І так шпалеру робимо, як під виноград, утримуємо строго вертикальні гілки. І все, дивіться, бджоли працюють. Я думаю, що хватить для того, щоб загрузити. Зараз я покажу загруженість цвіту на обичні черешні. Дивіться, все біле, бачите? Ось маємо звичайну черешню. Такі самі роки. Теж ви бачите, все загружене цвітом. Середина вся вирізана, все чудово, всі гілки дивляться в горизонтальне, ой, кажу горизонтальне, всі дивляться гілки наружу. Теж урожай буде шикарний. Ну, я в майбутньому я говорю на, на рахунок цвіту. Але, але, дивіться, яку займає площу, наприклад, наше дерево, яке зроблене у вигляді чаші. Дивіться, метрів чотири з половиною п'ять. Це тільки для одної крони треба. п'ять на п'ять мінімум. Тож ви розумієте, що п'ять-шість метрів треба садити одне від одного таку черешню. Ось бачите? Це в кого дуже мало місця і хто любить таку солодку смачну ягоду, то, звичайно, по системі УФО краще садити. Якщо у вас дозволяє площа, то можете садити ось так і так ось обрізати. Тут в нас площа, виходить, тільки займається е, строго е, по, е, по довжині. Ось дивіться, ось так. Бачите, як воно виглядає з цього боку, виходить. Йде, тут ось вже йде огорожа. І собі ось так йде собі ця черешня попід огорожу. Вона буде дуже гарно виглядати як зелене загородження. Коли перецвітуть, все буде зелене, тут загущене таке буде, все буде, все буде дуже красиво. Ось дивіться, вибирайте самі. Краще, яку робити вам схему посадки. Ось теж пеньки були зроблені, бачите, які цвітущі будуть. Це зрізалися лишні гілки, щоб не затіняли, які відплодоносили. І вони вже затовсті. Ось, скоріш за все, що ось ця гілка буде на наступний рік теж е, тут вже виростуть у нас нові. Ця гілка теж буде зрізатися і буде, получається, мати, бачите, все доверху ще не відкрилися повністю бутончики, але все, дивіться, як цвіте. І як ви так можете, звичайно, ложити цю гілку, ось так, звісно, ще ложити сюди, получається, і тут продовжувати наш кордон для того, щоб мати ще більший урожай. Ось так. Система УФО, черешня. Я вважаю, що доволі непоганий метод посадки такої черешні. Літають, опилювачі наші працюють, все, все чудово.